Привіт, мої любі підписники! Ми нарешті прокинулись, уже на годиннику 12:10. Можемо собі дозволити, тому що ми тимчасово безробітні і живемо з батьками, тому насолоджуємося цим моментом, скільки можемо. Я рада вас вітати у 2023 році. Я дуже рада, що ви зі мною, і неймовірно тішуся кожній новій підписці. Просто як маленька дитинка радію цьому, це мене мотивує, надихає знімати для вас більше і краще, тим паче, що займатися Ютубом — це була моя давня мрія, і лише зараз я на неї наважилася, тому дуже вам дякую, що ви зі мною. І багато хто з вас запитував, чим ти там взагалі займаєшся в Нідерландах, як проходить твій день, тому сьогодні запрошую вас в мій день.
حبيبي.
Красунчик! Проснувся.
Да, проснулся.
Після того, як я зробила всю свою ранкову рутину, я обов'язково відкриваю свій блокнот планування. Це моя любов. І сьогодні у нас з вами по розпорядку англійська в додатку. Я займаюся 10 хвилин кожного дня, принаймні намагаюся. Буду знімати і монтувати відео. Це відео, яке ви зараз бачите. А потім буду займатися face painting, моє нове хобі і, можливо, В майбутньому робота, тому я хочу покращити свої навички. Перше тренування у 2023 році, і ми хочемо піти в новий спортзал, тому обов'язково вам все покажу і зустріч із моєю подругою. Чоловік зазвичай зранку готує нам яєшню, бо йому не подобається, як готую яєшню я. Да?
Не, подобається, подобається. Только ты снимаешь сейчас, поэтому думаю, ты справляешься так сильно с задачами все вместе, чтобы нам нормально поели хотя бы.
А я тим часом просто зроблю чаю і покажу вам наш сирійський сніданок. Ось такий у нас сирійський сніданок. Яєшня, сир, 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 мільйон видів сиру, хумус, оливки, оливкова олія, якась приправка, в яку вмочають. І всякі джемчики.
Не хватает макдус.
Смачно.
Тоже Анастасиос.
Ми їмо без приборів своїми руцями. Спочатку для мене це було дивно, але зараз мені це подобається. Я їм лавашом. Футбол. Кожен день,
Кожен день.
кожен ранок, кожен вечір.
Кожен ранок. Не, не кожен ранок. Просто чтобы вы знали, подписчики, я AC Милан.
Я збираюся зараз прибрати сміття. В Нідерландах його сортують, тому у нас папір окремо, харчові відходи окремо і пластик теж окремо. Це я викину, а коробку хочу залишити для свого кота. Лев, кицюнька, моя кицюнечка. А ну, залізеш? Оба. Як тобі місце?
Зараз майже третя година, і ми збираємося в спортзал. Я собі нещодавно купила новий спортивний костюм, тому в мене супер мотивація зараз.
Видишь? Водички. Догоняю.
А, оно там стекает, что ли?
Да.
Прикольно. Хорош.
А ты думала, каждый раз что этого делать?
<laughs> Я думала, она само.
Такая лужа была, такая вот. Сейчас, видишь?
Угу.
Меньше хорошо.
Да, вже стікає.
Это хорошо.
Так, тут наші велосипеди.
Анастасиос.
Це мій, це мій.
Анастасиос велик.
У нас перед спортзалом теж невеличка розминка на велосипедах. Це що, кардіо, можна сказати, да?
Ну, можно сказать.
<laughs> Розігріваємо м'язи.
Анастасиос! Хорош.
Ось наш спортзальчик.
Так точно.
Ух. Красивий, там ялинка всередині.
Pushing a train, I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best.
Подивіться на ось ці штуки, вони для розтяжки. Я коли танцями займалася в шкільні роки, то на мене теж були такі штуки. Просто я реально <laughs> вражена тим, що я тут бачу. Це найкращий спортзал в моєму житті. Подивіться, тут навіть є місце для розтяжки, я сюди можу так... О!
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy.
Красавчик. <laughs> Дай п'ятюньку. <laughs> Клас.
Это вы еще не видели?
Руки трясутся, все трясется. Класне тренування було, правда?
Да, очень дуже.
<laughs> Що ти мокрий?
Хоть не соленый.
Одна з найулюбленіших частин дня – ставити плюсики тим справам, які я вже зробила. Так, спортзал плюс, зйомка плюс в процесі. Зустріч у мене відміняється. І залишилося ще face painting тренування та англійська на сьогодні. До речі, оператором зараз працює моя сестра.
Вона вже прийшла до мене в гості, тому зовсім скоро ми почнемо з нею малювати. Але спочатку повечеряємо. Яка красива штука.
На.
Рис, шаурма і фарширована картопля. Пекуча халапінька. شكرا мама.
За еду, за школу, а так вообще не тратила.
Що, пішли малювати тебе?
ما زبط لسانه.
Робочий стіл підготувала, матеріали підготувала, <laughs> модель підготувала. Хвилин 20 я малювала. <laughs> Зараз ви бачите повністю результат через 1, 2, 3.
Привіт! З поверненням. Вчора ми добре попрацювали. Давай продовжувати в тому ж дусі. Англійською. Хобі. Це hobby.
Вау! Хобі.
Hobby. Фантастика. Англійською. Музика. Буде.
Music. Music.
Тепер твоя черга.
Music.
Music.
Вищий клас.
You are a woman.
You are a woman. <laughs> You are a woman. У тебе точно рівень B2?
He is a